Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Family, і сьогодні ми з мамою поїхали в Crazy Bins. І зараз ми покажемо, що ми купили.
Так, це такий магазин, де дуже великі знижки, і ми пошукали, що цікаво, і от що ми знайшли. Дуже класний дифузор, якщо я правильно вимовляю.
Дуже класний смак.
Лотос дуже пахне смачно. Ось такими паличками.
Гарний подаруночок.
О, я ж сюди чую.
Ну?
Так, ми його поставимо ось там до розочок наших красивеньких. І Стелочка, біжи, постав, будь ласка. Щоб на всю хату аромат був. Тато прийде з роботи і скаже: вау, як що це таке пахне, та? А що Вільяму ми купили? Вільям, дивись. А ну покажи спочатку, що тобі купила.
Це йде такий тигр, такий, я думаю, синій тигр.
А що це таке? Тигр, та. Але тато везе зараз з роботи нам батарейки.
Так, батарейки, і тоді, бачите, тут колеса, і воно буде рухатися, воно буде їздити, а це такий чувак.
Зараз, синочок, ти покажеш. Та. Воно щось має робити, ми не знаємо що. Та. Mm. Та, і там такі чують. А оце Вільям дуже сильно чекає ось це.
Так, зараз відкриємо, дивись.
Зараз, синочок. Ось цей календар з цукерками.
Адвент календар.
Та. І він зараз буде відкривати номер один.
Jolly Ranchers.
І Стелочка класний собі взяла фломастери.
Ем, це мої любимі фломастери Крайоли.
Там зразу був такий а, упаковочка, вона собі її розмалювала, підписала, і це її улюблені.
Коробочка. Маркери.
Це крайола, так?
Це і Крайола. Вони дуже класні.
Це Вільям вже щось малював. На.
Да.
Ось, ну давайте розпочинаю, бо тому що Вільяма вже не вистачає терпіння.
Дальше. Вільям, хочеш відкривати? Вільям, хочеш відкривати?
Вільям, нажимай пальчиком, синуля.
Нажимай пальчиком number one.
Іди сюди.
Номер один.
Номер один нажимай. Давай, нажимай кнопочку пальчиком.
Нажимай сюди.
Сильно так. Треба проламати ручку пальчиком.
Давай, поможу.
Синочок, ну давай сильніше.
Хочеш допоможу?
Ти що, кашку не гамав?
Бо воно реально тяжко.
Давай, давай, давай. Допомогти тобі?
О, во, во, є, мама.
О, є. Давай, давай, давай.
Давай, типа.
Відкриваємо. Що це там є? О!
Цукерка! <laughs>
А що за цукерка, Вільям?
Покажи.
Це жувачка чи цукерка?
Це є, знаєш такі смоктальки Jolly Ranchers? Вони такі цукерки ем,
Iwako.
Я виключила, бо звук дуже мішає.
смоктати. А ось це є взагалі, е, це є як, я не знаю, як об'яснити.
Покажи. Це як жувальна цукерка?
Жувальна цукерка, так.
О, Вільям, тобі відкрити, синуль? Де ти вимазав футболочку?
І це є, ем,
Color my blue.
Ми були сьогодні на день народження в нашого друга Еммануїла. Ми подарували йому Лего.
Harry.
До речі, ми не зняли відео, як ми купили Лего. І це таке.
ну, воно класно. Це така коробка, і воно як велике Лего, саму коробку відкриваєш, і там дуже багато є різних лего, просто, да, е, ну, сімсот.
Там щось сім тисяч деталей чи що? Чи сімсот?
сімсот деталі.
сімсот.
І е, там просто різні деталі, щоб будувати щось. Вільям, на.
Ти не хочеш половинку взяти? Ти з'їв все? До речі, Вільям, покажи свою бубу. Покажи зва... Так.
Що сталося?
От він сьогодні зацідив головою собі.
А він ну, взувався ось там біля і вдарився головою.
О. Ауч.
Це я зараз включила собі відео. Дивіться, яка в мене тема. Я дивлюся, купили хату у селі Румтур.
О, мам.
Ділянка, переїзд в село, життя. Це не реклама, просто мені настільки хочеться в Україну до мами в село, що я дивлюся ось такі відео.
Ми неправильно відкрили. Бачиш, тут є така як, щоб штовхати пальцем, і тоді відкриваєш легше.
А чому? Ні, це двойка.
Ну да, але бачиш, вони повсюди тут є такі маленькі, як.
А, окей, точно.
Да. <laughs> Да, ну ще не було.
А мені здається, що на одиничці просто не було навіть цього.
Взагалі, мені здається, теж було.
Окей, а це далі сховаємо і завтра побачимо, що у нас буде там.
Під номером два.
Там?
Два.
Два.
Це
Ховай. <laughs> Стелочка показала, як воно гарно малюється. Це оці великі, це є відтінки.
маленьке я ще не зробила.
Вау, Стела, які вони гарні.
Вони дуже класні, вони дуже гарні.
А маленькі ти не малювала ще, та?
А маленькі я ще не робила, да. Ну, оце деякі маленькі, наприклад, це рожевий, це.
І це десять доларів була оця велика пачечка.
Да. Мені дуже ось це подобається. Він взагалі, це дешеві марки.
О, що це за колір?
Класно. Мені це дуже подобається.
Світлий фіолетовий? Покажи.
Дивись, це ось цей кольор.
О, гарно малюють.
Дуже.
У мене Стелочка взагалі дуже креативна дівчинка. Їй не давай іграшок, а от таке щось помалювати, поскладати. Я скажу, вау, це як, знаєте, як вибираєш відтінок стіни. <laughs>
Ну, тут було. Було таке.
Угу, було. Чого який смітничок. А, красотень, красотень. Іди, ти щось розмальовуєш, доць?
Я зараз шукаю щось.
Чи просто ти поки що коробочку собі розмальовувала?
Поки що я тільки коробку потім.
А, гарненько, ти можеш з, з іншої сторони щось інше помалювати.
Да, я ще <laughs> хочу там зробити теж.
Але класно ж там було ще плюс коробочка для того, щоб зберігати фломастер.
Да. Так, це класно.
Але Стелочка, їх треба подальше тримати, бо я бачу, Вільям вже мені тут Україну намалював.
Да. <laughs> Ну, зато Україна, бачите, синій і жовтий.
Надо... Він ніколи нічого не малює. Я не знаю, що це він зробив.
О, воно, воно вже відмивається.
Змивається?
Так, я, я хочу мокру серветку.
О, це золота моя донечка. Зразу побігла, помиє. Ах, клас. Дякую, доця. <laughs> А ну подивимося, чи відмиється.
О.
О, змивається легко, дивись.
О, це Crayola, це washable.
Значить, це масляні вони, так?
Це є washable, воно є змивається. Да.
О, вау, оце плюс. Тю, я тепер не переживаю, можна не ховати фломастери, доцінька. Хай буде, хай тобі там гарно на столику стоїть. До речі, від Стелочки вже новий матрас прийшов. Але ми познімаємо і купимо красиву дуже її постіль, тому що в неї зараз вона така не дуже.
Да.
Зараз, синочок. І Стелочка хоче. Якого ти кольору хочеш постіль?
Я хочу якусь однотонну.
Я навіть знаю, якої, Стелочка.
Світлу однотонну.
Ти, напевно, хочеш твій же улюблений колір ем, оливковий?
Mama
Ну, я не думаю, яка буде. Я не думаю, мені ковдра стати оливковою.
А я би хотіла якусь, щоб вона була біла і був якісь, якісь, може, квіточки чи якісь.
Бежеву. Так. Знаєш, я знайшла дуже гарну таку, як бежеву трохи, і там навіть йде на подушці бежева, і там збоку як бантик.
А де ти знайшла?
Зверху. На Амазоні.
О, котон?
Я покажу. Е, так, сто відсотків котон.
Окей, давай скидай. Тато зараз замовить тобі. Давай! Така чемна дівчинка, так любить мамі допомагати. Дивіться, в мене гарненькі. Дерева три. Дерева три. Так, у нас вже пів десятої ночі, вечора. Треба вже Вільяма класти спати. Вільямусик, ідемо спатки?
No.
Чому?
What's
Тато повернувся з роботи, привіз батарейки.
It's a cat
Покажи, що той звірюшка може робити.
Ставиш чого чулька?
Чупіка? А хто це він?
Чупіка.
Як він називається? Вільям, як він називається?
Cat якась.
It's cat boy.
Catboy. Окей.
Угу.
Це він гарчить, а це друга кнопка.
Хо-хо-хо.
Зараз знову буде йти.
А, це типу він ним керує, виходить, той, що зверху сидить, да?
Я думаю, музика.
Вільям, тобі подобається? Вільям? Good? <laughs>
Зараз стукнеться.
Yeah.
Тікай!
Десь. Десь.
Фільм як солов'їв, пісня. Вільям, тобі подобається чи ні?
Там.
В цьому Crazy Beans було ліжко дитяче за п'ятдесят доларів, то я вам трішки зняла. А потім ми побачили дуже класну штуку, оцю, що можна чотири поля міняти і грати. Вона коштувала сто доларів. І класна кавоварка за п'ятнадцять доларів, якщо є велика компанія. Доброго ранку, сьогодні субота, і ми би мали спати, але ми їдемо боротися за медаль. Да, Стелочка? Їдемо в неї сьогодні баскетбол. Останній. Так.
Останній, остання гра цього сезону.
Так, остання гра цього сезону. Вільям у нас гарно проснувся, молодець.
Це в нас Віка з нами.
<laughs> Вікуля з нами. Ого, вісім тридцять ми виїхали, майже вісім тридцять виїхали, нам їхати далеко. Їдемо, спати хочемо, кава не допомагає. Але нічого, такий наш ранок суботнього дня. Погодка просто не описати. Дощ, сніг, жижа. І ще більше хочеться спати в таку погоду. А так, погодка наша. Скоро весна вже, не можемо дочекатися. Коли вже буде теплесенько, ми познімаємо всі курточки. І буде швидше зні-, ми будемо швидше збиратися.
Саме цікаве, що зі всіх ігор цього сезону ми програли тільки. І цікаво, як буде сьогодні, чи ми виграємо, чи програємо.
Ось ця школа. Гарна, велика. Коротше, ми попали під такий дощ. Вже команда зібралася, школа. Будемо зараз йти на гру. Наші виграють поки що.
Наші виграють, ще останній тайм. Наші перемогли. Yes! Стелочка забила останній двадцятий гол. Після гри Стелки ми мали йти на Couple Connection, це сімейні пари. Ми вже рік збираємось, раз в суботу вечором, раз в місяць. І в кожного по-різному, хто запрошує додому, по черзі, того ми святкуємо такі, читаємо книжку е, сімейну. І я зробила салатик того разу, купила його і тільки перемішала, тому що не було часу зробити, а це все остальне я салат капрезе зробила. І поїхали ми на вечір. Андрій замотує все плівкою. Сміявся з мене, каже, я тобі ще фольгу куплю таку велику, щоб тут поставити і теж все заматувати. Бо він мені замість маленького такого величезного рулона привіз додому. Так що все замотуємо і збираємося вже в гості.
Ми через роки він був тренером на футболі. В селі.
Да, буває, що а я книжку, я сьогодні книжку зранку читала.
Ну, поїхали десь до Озерка. Раніше був тренером, поїхав в гори грати на судити.
Я вчора після паті.
Я дав йому футболку.
Я мені так смішно, і це тільки десять, двадцять по десятій десь, коли я читаю.
Да, м'ячі. Прадід раніше був телефоном.
Я просто, я до мене нічого не доходить.
А що ми робимо?
Володя, ти теж так рано лягаєш?
Ну і вона повільна, як черепаха.
А потім лягати нормально, стабільно, але та біда не дає.
А,
А та й може щось трошки подивимося.
ага.
А потім, чого я так довго сидів там в телефоні?
Так як ми приділяємо своїй дружині. Вечорами сидіти, пити чай, спілкуватися, взнавати один про друга.